Сказав Єрмак. Я їду на фронт. Випустив сьогодні пост Єрмак в Україні, де він написав наступне. Мене зганьбили і мою гідність не захистили, попри те, що я перебуваю в Києві з 24 лютого 2022 року. Тому я не хочу створювати проблем для Зеленського. Я їду на фронт. Я чесна і порядна людина. Я служив Україні і був в Києві 24 лютого 2022 року. На випадок, якщо ви початок речення забули. Можливо, ми ще побачимося. Слава Україні, сказав Андрій Єрмак. То не то саме, коли всі воюють, коли всі на фронті. От коли тебе беруть, за хвіст ловлять, ото вже героїчно. Ех, от такі герої.